Поїхали. Дивимось е, напрямок Донецька область, от Сватове, Старобельськ. Що чекає, <clears throat> що чекає окупанта? Що чекає окупанта в цьому напрямку? Сватове, Старобельськ на тиждень. Що чекає окупаційні війська тут в цьому напрямку Сватове, Старобельськ? Сім. Дивимось, друзі. Дивіться, у них по військовим, біля їх військових, якщо це можна так назвати, біля їх військових погана карта, темна, бачите, сльози і дороги. Тобто там на, на наступному тижні, ось на цьому напрямку, вони будуть відходити, наші будуть їх е, тиснути там, на тому напрямку. Йдемо далі. <clears throat> Йдемо далі, дивимося от <clears throat> Северодонецьк, Лисичанськ. Дивимось <clears throat> цей напрямок. Северодонецьк, Лисичанськ. Що <clears throat> очікує окупаційні війська на тому напрямку? Северодонецьк, Лисичанськ. Дивіться, друзі, також вони будуть на тому напрямку, трохи вони посунуться. Трохи вони посунуться. Буде наш, будуть наші військові, друзі, їх посувати на тому напрямку. Хоч трохи, але вони будуть посунуті. Далі вони взагалі підуть звідти. Це така більш дальня. Але ми дивимось на тиждень. Дивимось на тиждень. Далі дивимось Попасна, Новотошківка. Попасна, Новотошківка. <clears throat> Цей напрямок дивимось. Що чекає окупаційні війська на цьому напрямку на тиждень. Сім дивимось. Друзі, там серйозно буде по ним удар серйозний буде ось на Попасна, Новотошківський напрямок. Бачите, <clears throat> удар дуже болісний такий, серйозний, з серйозними втратами на наступний тиждень. Будуть їх тиснути там також серйозно на тому напрямку, друзі. Йдемо далі. Йдемо далі. Напрямок Світлодарська. Напрямок Світлодарська. Дивимось на, на, на наступний тиждень. Напрямок Світлодарська. Так, на напрямок Світлодарська, друзі.
Сім. Дивимось на наступний тиждень. Тут також трохи їх посунуть, трохи їх посунуть, але тут ще поки неможливо. Ще буде, будуть якісь туди поповнені, поповнюватися будуть їхні ці орківські війська, будуть на тому напрямку поповнюватися. На тому напрямку, це на наступний тиждень. Ідемо далі. Так, це дивимось наступний напрямок. Горлівка, Єнакієва. Той напрямок, Горлівка на наступний тиждень. Що чекає ворога? Дивимось, що чекає ворога. Друзі, там <clears throat> взагалі їх спустошення чекає. Взагалі їх спустошення, і вони також будуть відходити там. Відходити на наступний тиждень. Перемоги наших військових випадають там, друзі. Ідемо далі. Напрямок Донецька. Сюди. Мар'їнка. Ось цей напрямок дивимось. Для ворога. Що чекає ворога в тому напрямку на тиждень? Дивимось. Друзі, також спустошення. Багато, деяких, деякі з них, деякі з них, така значна частина <clears throat> буде рватися додому. До себе додому. Ось так. Спустошення там випадає таке серйозне для них, друзі. Ось так. В тому напрямку <clears throat> будуть наші їх там е, крамсати. Йдемо далі. Новотроїцьке, напрямок Новотроїцького дивимось. Що чекає ворога в напрямку Новотроїцька. Дивимось на тиждень. Що чекає ворога? чотири, п'ять, шість, сім. Там, друзі, вони будуть намагатися укріпитися і не будуть намагатися укріпитися цими чмобіками. Будуть намагатися, будуть туди підтягнуті чмобіки.
На той напрямок. Але також і зло там чекає. Там <clears throat> інтереси їхні, інтерес вони свій не доб'ються. Там чмобіків туди будуть на, на наступному тижні завозити. Йдемо далі. Напрямок у нас <clears throat> напрямок Маріупольський. Дивимося сюди. Волноваха, ось цей напрямок на наступний тиждень. Що чекає ворожі війська там на наступному тижні? Напряму Волноваха. Дивимось. Так, друзі, вони там будуть, будуть перекидувати якось через Волноваху, або в цей, в цей район будуть перекидувати поповнення свої. Ось так випадає. Буде там поповнення і буде знищене там частина того поповнення буде знищена. Ось так в тому напрямку, в напрямку Волновахи. Ось вони цей будуть поповнювати і цей ось цей напрямок. З недалеко, ось вони будуть з Запорізької області, десь от Бердянськ, Запоріжжя, от звідси будуть якось іти, поповнювати той напрямок. І там повинна наша Збройні сили, наші героїчні, там їх зустріти. Випадає там втрати. Так, ідемо далі. <clears throat> Випадають там втрати. Ідемо далі. Напрямок дивимось ось. <clears throat> Пологи, Пологи, Токмак, ось цей напрямок. Що чекає окупаційну, окупаційні війська в цьому напрямку? Напрямку ось Гуляйполе, Пологи. Ось тут. Що чекає окупаційну, окупаційні війська в тому напрямку? Стіну дивимось. Друзі, там взагалі в тому напрямку, в тому напрямку буде їм взагалі, ми побачимо, ось скоро в тому напрямку буде розвал їхній. На наступну, на наступний тиждень випадає, і частина звідти не зможуть перекинутися сюди на, на Донецький напрямок, вони не зможуть. Їх там прямо уконтрапупять по ходу.
Побачимо, друзі, на наступний, на наступному тижні буде там розвал серйозний на тому напрямку окупаційних військ. Дивимось далі. <clears throat> Дивимось далі. Вже подивимось так. Мелітополь. Що чекає напрямок Мелітополя? Що чекають там окупаційні війська в Мелітополі? Що чекає там війська в Мелітополі? Друзі, в Мелітополі на наступний, на наступний тиждень вони там будуть старатися е, якось закріпитися, але все одно, все одно вони, е, вони розуміють, що там буде Україна. Ось бачите? Тобто буде, Мелітополь повертається в Україну. Це може не на наступний тиждень, а далі чуть випадає. Але все одно Мелітополь повертається, бачите, в дім. Зміна, зміна цих, хто там, зміна, окупація переходить в дім. Тобто окупація відходить. Ось так випадає. Це загально. Це може не на наступну неділю, але вони там будуть зараз е, якось старатися чи укріпитися, чи е, якось там е, осісти максимально. То будуть вони там якось людей задобрювати, чи щось таке, ось, чи заспокоювати. Ну, все одно там в Україні, все, все одно там зміна випадає, тобто Україна все одно, Мелітополь е, буде під контрольною, під контрольною Україні владі. Під е, законною владою України Мелітополь випадає. Зміна випадає там в, на користь України, друзі. Це може не на наступний тиждень, але також це не дуже, не дуже така довга карта. На наступному тижні, на наступному тижні вони там будуть, ще будуть. Так випадає. Так, ідемо далі. Ідемо далі. У нас ось тут Нова Каховка. Ось, ось цей напрям. Мисливець, дякую за, дякую за вогник. Дивимось Нову Каховку. Що там очікує на наступному тижні? Окупаційні війська. Нова Каховка. п'ять, сім. Дивимось там. На наступному тижні, друзі, вони будуть звідти, вони будуть звідти витіснені. Вони будуть звідти витіснені. Вони це вже розуміють. І вони вже собирають манатки додому. Хто там був, чи, чи в отпуск, чи щось, максимально збирають манатки. Наступний тиждень показують, друзі, що там буде, будуть вони звідти витіснені ось в цьому.
Тому, друзі, ось так ми побачили таку ситуацію. Дивимось там на лівобережну частину Херсона на наступний тиждень, як, що нам покажуть, що там, як там будуть, що очікує там окупаційну владу на оцій частині Херсону. До речі, наші вже там на цю косу зайшли. Так, дивимось, друзі. Вибачаюсь. Дивлюсь. п'ять, шість, сім. Так, я повернувся. Дивлюсь. Лівий берег. Також. Наступний тиждень, друзі, вони будуть звідти бігти. І бігти, бігти будуть, бігти будуть. В общем, вони будуть витіснені також. Наступний тиждень буде, будуть витіснені. Ось, тиждень там, може плюс-мінус якісь ще дні, але все одно в Україну, Україна там, заходить туди Україна. Карта Червовий туз показує тут Україну, друзі, ось так. Тобто на наступному тижні там плюс-мінус вони будуть звідти е, витіснені. Ось так. Їх не повинно там вже бути. І дивимось загально, загально дивимось по Криму на наступний тиждень, чого, що там на наступний тиждень чекає окупаційні ворожі війська. По Криму дивимось. Через Крим вони будуть намагатися, от через Крим вони будуть намагатися поповнювати на, напрямок оцей Мелітопольський. Тобто вони будуть гнати ще сюди з Криму людей. Посилю, будуть намагатися на, на тому тижні посилюватись оцей запорізький напрямок. Ось це так випадає через Крим. Але все одно ж, все одно ми бачимо, що все одно ми бачимо, що їх всі, всіх переб'ють Збройні Сили України.